Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ось уже вийшло оновлення десять точка сім, і розробники відразу завезли розіграш на містичний контейнер, точніше на містичний сертифікат. Тому залишайся, і я буду крутити дану рулетку. Ну але для початку, як завжди по класиці, я б хотів би у тебе попросити поставити палець вверх цьому відео та підписатися на канал. Тобі не тяжко, а мені приємно. Ну а ми поїхали. Ось так виглядає даний розіграш. Так, у нас тут там, у нас ось тут є шістнадцять прокрутів, немає прокрута за одну одиницю золота, на жаль. І вся вартість прокрутів близько вісімнадцяти тисяч, там сімнадцять тисяч дев'ятсот щось там. Це, ця рулетка, цей розіграш, це чисто, ну, якби фортуна. Тут немає ніякого такого приза. Є от містичний сертифікат, так? Але тобі з нього може випасти такий повний шлак, що ти будеш просто в шоці. Так само з остальних. Може тобі або щось випасти, або не випасти. Судячи по містиках, останнє, що я відкривав, мені ніхрена не падало. Тому я відкриваю це для контента, ну але для тебе я б не, не дуже рекомендував би залазити саме в цю рулетку. Ну, поїхали. Перший прокрут відразу за триста золота. Ніяких тобі п'ятдесят золота, двадцять, тридцять і тому подібне. За триста золота що в нас? Чудово, містичний контейнер першого рівня. А, тут ще мають бути контейнери другого рівня. Один контейнер другого рівня і два. Тобто три контейнери другого рівня більше я не бачу. Ні, більше я не бачу. Три контейнери другого рівня. Чудово. Я, правда, не рахував, скільки контейнерів першого рівня. Ну, ми це все побачимо, тому що в кінці я їх буду відкривати. Прокручу до кінця. Так. триста шістдесят золота. Ще, в принципі, не кусається, якби ціна по золоті, ще можна відкривати. триста шістдесят золота за один містичний контейнер першого рівня. Так я собі, якщо чесно. Як як продають, можна за п'ятсот золота два купувати. О, ще один. Могли б більше положити містиків, якщо чесно. З них може така херня випадати, а вони так, якби, ну, могли б класти більше містиків. За вісімнадцять тисяч золота можна нормальну паку містиків купити. Вони, певно, цінують сам містичний сертифікат, але що його цінувати, якщо там є п'ятий рівень, який нікому нафіг не потрібний. Добре, хоч зробили, що тепер в містичному сертифікаті компенсація за колекційні танки в золоті. Оу, ще один містичний контейнер. Ще не випало ні одного, не, жодного разу не випав другий рівень. Ну, хоча він тільки два рази може випасти, але все рівно.
Ще один містичний контейнер. Нема навіть що толком коментувати, тому що одні містичні контейнери, нічого більш цікавого не випаде. Оу, три містичних контейнери. Ось ця нагорода тут є п'ять містичних контейнерів. Оце, в принципі, прикольно, якщо ти з першого прокрута випадає. За триста золота, чому б і ні? Вау! Містичний сертифікат. Блін, я навіть не знаю, що робити, чи прокручувати далі, чи ні. А ну, давай так. В принципі, давай попробуємо. Ще саме цікаве не випало, можна ще трошки покрутити. Так, п'ять. Добре, давай поки на цьому закінчимо. Я чомусь так собі хочу. Поки це було б і розумно на цьому закінчити, подивитися, що тут в мене є. О, до речі, підписуй, підписка за п'ять баксів, п'ять тисяч золота і п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Рекомендую розглянути. Так, в мене є шістнадцять містичних контейнерів, тому... Давай поїхали, може достану ще один сертифікат. Ні, два дня премії. Ой, зараз буде другий рівень. чотири тисячі вільного досвіду. Ну да, це ж містичні контейнери. Що з них, блін, може ще падати? Ой, містичний сертифікат. А я думав, я не, не отримаю. Не отримаю. Аватар. Дуже хотілося мені аватара. Давай ще містичний сертифікат. п'ятсот золота. Непогано. Але те, що я влив туди, то воно, певно, того не варте. двісті золота. Так, сто золота. Іде все на зменшення. Давай три тисячі, п'ять тисяч золота. Чому? Там, я знаю, теж є такі нагороди, так що... Є ще сто тисяч золота. Скільки відкриваю містиків, ще ні разу не випало. А могло б і гей підкрутити, блін. За стільки злито, я вже, певно, більше золота злив на ті містики, чим можна звідти дістати. Не вистачить одного, щоб... Ще одного містичного контейнера, щоб ще один був другого рівня. Певно, крутну ще раз. Так. Що, все? Більш містичних сертифікатів не випаде? А ні, сто золота падає. Ще раз сто золота. Ну так, сипить по мінімуму. Ну, сто золота краще, ніж дві тисячі вільного досвіду. Чи, наприклад, чим чотири тисячі вільного досвіду. Давай відкриємо містичний контейнер другого рівня.
Ой, і містичний контейнер третього рівня, і півтори тисячі золота. Ну, це, звісно, уже круто, круто. А ось тут в нас дійсно можуть випасти круті нагороди. От справді, може випасти аватар, фон профілю. Ну, реально класні нагороди. Кредити я мовчу, вільний досвід один мільйон може випасти. Золото триста тисяч. Але випаде, певно, як завжди, якась хренатень. Ну що ж, маю велику надію на тебе. Давай, не підкачай. О, містичний сертифікат. Ну, добре, хоча б так. Е, маю я три містичні сертифікати. Ну, давай відкриємо, подивимося, що в нас є. Ось сто двадцять один Б вже колекційний. Чудово. Чифтейн колекційний. Вже всі майже колекційні танки. Це класно, класно. І дев'ятки тепер колекційні. Ну, давай. Давай мені колекційних танків. Чифтейн. Цього танка в мене не було і не дуже хотілося. Ну, да ладно. Буде в колекцію. Хоча б не повторка. Другий. От про що я говорю. О, а це вже приємно. Це вже сім з половиною тисяч золота. А в кого, в принципі, немає цього танчика, то взагалі це кайф, якщо чесно. Ти, виходить, я потратив десь скільки сім тисяч золота і доставка в Кампфпанцер п'ятдесят тонн, то це взагалі круто. Ну що ж, останній, давай, порадуй. Порадуй бабулю. Та цей танчик в мене є, добре. Що? Продовжувати далі. двадцять дві тисячі золота, більше, чим було. Так, де в нас цей розіграш? Ні, це не цей розіграш, це взагалі не цікавий розіграш. Так. Півтори тисячі золота за, кон... за цей. Ну, мені, в принципі, не хватає один до другого рівня, тому... А чому б і ні? Тут, в принципі, осталося доволі все-таки непогане. Давай. Ще раз крутнем. Далі крутити я не бачу сенса і... Ну ось. Два містичні контейнери першого рівня. Все. Дякую, дякую, дякую. Так, де вони? Відкрию я, виходить, ще три містика. Може мені ще один сертифікат дропнеться? Чи може сто тисяч золота? Ні. О, півтори тисячі золота. Він, виходить, я окупив це, що я прокрутив. Чудово, я дуже радий. Містичний сертифікат, будь ласка. Ні. Не хоче. А може з другого рівня тут шанс все-таки більший? Хоча другий рівень на мене ще гірше падає, чим перший. Ну, я про що й говорив. Добре. Я думаю, краще залишитися з плюсом золота і на цьому закінчити крутити дану рулетку. Тому, тому це відео підійшло до кінця. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.